Вітаю. Зараз я знаходжусь біля куща волотистої гортензії Magical Mountain Malinche. Це новинка цього року. Зараз вона виглядає ось так у нас. Сьогодні 19.07.24 року. <laughs> Це вітер такий, збирається дощ, але не знаю, буде чи ні. У нас дуже велика спека. От зразу можу по цьому приводу сказати, що ця гортензія в таку спеку виглядає причудово. Температура в Запоріжжі в цьому році, от вже на протязі місяця, мабуть, 38 в тіні. От, на сонці було фіксовано і 54 навіть градуса. Ну, зазвичай один раз в день я поливаю, але ця гортензія тримає, дуже гарно тримає сонце. Посаджена вона на повному сонці у мене. Значить, що можу сказати? Волоті у неї великі. От дивіться. Такі квіточки дуже м'які на доторк. Значить, квітка, ну, я б не сказала, що вона велика, така середня, є квіти і побільше. Може, перший рік вона так от показує, але ось так. Волоть не дуже плотна, ну, так, щоб вона, бачите, от, вона не так, що, знаєте, суцільно от набита, набита, набита. Ні. Вона така, ну, і не розряджена, і, ну, в міру плотна. Верхівочка от в неї вже практично вся розпустилася, і от вона закруглилася. Бачите, там трошечки ще буде розпуск квітів, і волоть ще збільшиться. Ну, то сама велика волоть, тут от поменші є. Значить, обрізка була на дві пари бруньок, я побоялась на одну пару бруньок і різати, то що це новий сорт, але, ну, можна різати і на одну пару бруньок. Трошечки підгорають листя у неї, ну, поливаємо, звісно, і дощиком, і під корінь, ну, в общем, спасаємо рослини як можна, і тому листя трошки підгоріло. Листя в неї от велике, велике таке уздовжене. Ну, я б не сказала, що воно прям сильно темне-зелене. Ну, зелене таке, буває, що і світліше у гортензії, але не так, що, знаєте, от темне-темне зелене. Вона дуже морозостійка, дуже посухостійка. Висота зараз з квіткою, от я відійду, зараз з квіткою висота десь Ну, мабуть, метр є. Ну, 90 сантиметрів або метр. Тому ця гортензія, я так вважаю, вона буде із середньорослих. Тому що це кущ вже такий, куплявся трьохрічка, ну, і ще був обрізаний на дві пари бруньок. І от гілки в неї, в принципі, виросли десь, мабуть, ну, сантиметрів по, ну, я не знаю, сантиметрів по 70. Отак от. Так що ось така вона, може, ну, може 50-60. Деякі гілки, дивлюсь, якісь може 50, які... Одна гілка точно 70 сантиметрів виросла. Так що, ну, з волоттю, виходить, з волоттю. Так що сорт не низький, тому що, ну, продавець не давав таких характеристик чітких, як вона буде виглядати. От вона біла, така молочна, молочна, білий колір, зеленим вона не так, щоб вона дуже була, ну, тільки розпускалася. От бачите, от верхівочка от ще не розпущена у неї. Ну, ось таке, отак вона починала квітнути, і потім дуже швидко перейшла в білий колір. Але такий, знаєте, стояв колір такий біломолочний, тепер вона стала біла. Ну і десь пишуть, що вона повинна ще рожевіти. Так що, Малінче, чекаємо від тебе рожевого кольору до осені. Не підведи нас.